Ось декілька основних порад стосовно догляду за орхідеєю в домашніх умовах. Оптимальна вологість приміщенні потрібна бути до 40%. Найкращий діапазон температури повітря влітку від 20 до 25 градусів Цельсія, взимку 19 градусів Цельсія. Якщо температура повітря взимку буде більше 24 градусів Цельсія, то орхідея не зможе цвісти. Для стимулювання цвітіння орхідеї потрібно забезпечити коливання температури в проміжку 4-5 градусів Цельсія між денним і нічним часом. При оприскуванні квітучої орхідеї потрібно уникати потрапляння води безпосередньо на квіти, щоб не спричинити їх опадання. Влітку орхідею можна поливати до 3 разів на тиждень, взимку не більше 2 разів. Для поливу орхідеї потрібно використовувати м'яку воду. Орхідеї потрібно підживлювати 1-2 рази на місяць під час їх активного росту, навесні та восени. У цьому питанні важлива помірність, оскільки надмірне внесення добрива може призвести до перепалювання коренів. Добрива для орхідей повинні містити азот та фосфор. Це ключові елементи, які необхідні рослині для стабільного росту та квітіння. Орхідею потрібно пересаджувати не частіше, ніж 2 рази на рік. Окремої уваги потребує горщик. Оскільки орхідея має унікальне коріння, яке також приймає участь у фотосинтезі, обирайте для неї виключно прозорі ємності. Бажано, якщо це будуть горщики стандартної форми з широкою основою. Найкращими вважаються горщики з ниткою, завдяки яким рослина буде потребувати мінімум уваги в плані догляду. Це унікальні за своєю будовою горщики, які складаються з двох частин, поєднаних між собою ниткою. Вона виступає елементом, необхідним для щоденної подачі вологи на ґрунт, при цьому завдяки малій площі дотику виключена ймовірність надмірного зволоження. У результаті рослина постійно отримує необхідну кількість вологи без ризику гниття. Ще одне популярне рішення – пластиковий горщик з великою кількістю дренажних отворів. В нього закладено ідентичний до попереднього принцип, але такі горщики зазвичай закриті, тому коріння не отримує достатню кількість сонячного світла. До того ж саме в них коріння найчастіше починає гнити. Стандартними вважаються прозорі пластикові горщики, в яких рослина продається. Вони відповідають своїм функціям та при бажанні зекономити їх можна залишити.